На Лиманському напрямку ворог штурмує позиції воїнів у районі Серебрянського лісу. Артилерія там гримить цілодобово. Наші гармаші працюють разом із аеророзвідниками. Безпілотники виявляють цілі та коригують, а вже артилерія вражає піхоту та бліндажі противника. Із позиції шістдесят сьомої бригади ДУК повернулась кореспондентка Т С Н Алла Хоцянівська.
До бою. Міч до бою! Плюс. Плюс. Один снаряд вогонь.
Артилеристи шістдесят сьомої окремої механізованої бригади «ДУК» працюють по цілям. Це позиції поблизу Серебрянського лісу на Лиманському напрямку. Командир розрахунку Кирило отримує нові координати і миттєво дає команду «Вогонь».
Один снаряд вогонь.
Їхня ціль – укріпрайон ворога. Бійці швидко відстрілюються та одразу маскують самохідну установку. Противник будь-якої миті може вдарити у відповідь.
Укриття у нас здесь. Вот это вот. Вони ж так же само шукають, як і ми. Тому що так і вони стріляють нові позиції, коли в них з'являються, вони відстрілюються, наша аеророзвідка відслідковує, де вони, і ми по ним працюємо також.
Це теж вихід, да? Ці хлопці-добровольці у військо пішли фактично в перші дні повномасштабного вторгнення. Кирило вже воював під Бахмутом, Харковом, останні півроку тут, під Кремінною. Навколо у лісі весь час гримить артилерія.
По їм працюємо. О, це хлопці вже по ним працюють. Вже назад туди ответочка летить. Пару днів назад тут хлопці, хлопці були, ми їх змінили, то нам казали, що тут постріляли по кругу, але ну, нормально. Бліндаж є, укриття є. Якби не спати, чути, слухати завжди. І можна почути, коли по тобі роботи працюють. Це також в ту сторону.
Хоча їхня самохідна артилерійська установка іще радянського зразка, каже, не підводить.
Ця машина вісімдесят дев'ятого, мабуть, року десь. Але працює точно. Бувають такі, що навіть з пристрелочного прилітає туди, куди потрібно, і багато емоцій на ці, на цій підставі, тому що подобається, коли працюєш точно.
Вадим – навідник САУ.
Ну, так ми працюємо з піхотою, прикриваємо. Штурм. Наступи, відступи. Ми працюємо з піхотою.
Каже, жага помсти перемагає втому, тому настрій у них бойовий.
Гатить, гатить і ще раз гатить. Пошвидше б це все закінчити.
Немає втоми?
Є жага помсти. Вона набагато більше, ніж втома.
Втома буде потім, після перемоги. Ой, там були, сям були, зараз немає.
Що там у вас?
Порядок.
На зв'язку з розрахунком завжди командир артбатареї друг Семен.
У нас же цілей вбитих чотириста штук.
Командир спостерігає за моніторами, коригує цілі артилерії, аеророзвідка. Каже, тиждень тому тут російські війська намагались прорвати оборону.
Постійно пробують, штурмують, взяли нашу тактику невеликими групами, по п'ять-сім людей, заходять, займають, ну, намагаються відбивати у наших хлопців позиції, але у них не виходить нічого. Обратно вони їдуть в мішках чорних.
Через активні бойові дії населені пункти неподалік Серебрянського лісу перетворились на пустку. У цьому селі раніше мешкало до трьох тисяч людей, але зараз фактично кожен будинок вщент зруйнований. Як кажуть місцеві, тут все одно залишається досі до п'ятдесяти чоловік. сімдесятитрирічний Валерій рубає дрова, а в кількох метрах від нього стирчить нерозірваний снаряд.
Там ще лежить, там он багато. Ну а що? Ну, як кажуть у нас на суржикі, жизнь-то продовжується.
Сапери не приходили, щоб якось розмінувати?
Та приходили, а що вони кажуть, ми такі вещи подриваємо на місці. Ну, це, по-моєму, ураганчик. Друг там заряд, полтонни. І що? В цій хаті сто літ, і де буде моя хата дуже далеко. І я вместе з ней.
На цій вулиці, каже, мешкало більше тридцяти людей, залишився він один.
Сейчас посчитаем. Раз, два, три, четыре, пять прилетов в одном.
Це повибивало вікна?
Лежать. Ага, вместе з рамами.
На виїзді з села просто посеред руїн пасуться кози. Галина та Микола доглядають і своїх, і чужих, так кажуть, і виживають. В селі вже давно нічого немає.
Ми під огнем, як то кажуть, вийшли, живі сьогодні, ну і слава Богу.
Кілька місяців тому Галина отримала поранення в руку, чоловік – контузію. Нещодавно під час обстрілу тут загинула жінка. В селі залишаються жити головно літні люди. Їхати, кажуть, немає куди та й за що. Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.